Ось дали вам на роботі завдання, а як його робити, не пояснили. І починаєте ви корпіти над ним годинами, якщо не сутками. І підозрюєте, що зробити його можна значно простіше і швидше. Але ж як? Сьогодні я поділюся з вами секретом найбільш цікавої формули в Excel для пошуку та підставлення значень. Існує безліч варіантів, як її можна використовувати. Я наведу лише два простих приклади. Ось у вас є прайс-лист з артикулами, назвами та вартістю товару. А ви провели інвентаризацію на складі, у вас є сканер штрих-кодів, тож ви швидко створили лист з кодами товарів та залишком. А керівник візьми та й скажи, а нащо мені такі незрозумілі цифри? Ти мені дай красиву картинку з назвами та вартістю, бо хочу знати не тільки кількість, але й вартість всіх товарів на складі. Ну і що ж тепер робити? А треба шукати код в одному списку, потім копіювати назву сусіднього стовпчика та ціну в інший список. Якщо тут двадцять товарів, хвилин за п'ятнадцять впораюся, а якщо декілька сотень чи тисяч, і яка вірогідність помилки, що ці значення скопіюють? Це ж капець, а не робота. Я вас порадую. Все це можна зробити простіше та швидше, тож нумо розбиратися, яка функція в Microsoft Excel нам допоможе. Отже, витираємо все, що ми тут нашукали, і давайте вставляти сюди функцію, щоб автоматизувати наш процес. Натискаємо кнопку «Функція» і давайте знайдемо, яка функція займається пошуком значень. Сьогодні ми з вами розглянемо дві функції VlookUp і XLookup. XLookup – це більш свіжіша, VlookUp – це вже застаріла функція, але яка все ще використовується. Російський аналог її ВПР, і з неї ми зараз почнемо. Натискаємо і дивимося, які значення треба нам передавати в цю функцію. Ну, по-перше, значення – це те, що ми будемо шукати. Це наш артикул. Друге, нам треба задати таблицю, в лівому стовпці якої буде знаходитись це значення, яке ми шукаємо. Тобто виділяємо на вкладці Price стовпці А, Б, С. Він нам каже, що це таблиця один в даному випадку. І у першому стовпці, стовпці А, будемо шукати наш артикул. І нам треба задати, в якому стовпці знаходиться значення, яке потрібно нам знайти. Тобто в цій же строчці нам потрібно знайти назву, тобто ми вибираємо стовпець Б, другий. І ми указуємо, що ми будемо вибирати другий стовпець. Точність пошуку. Тут ми задаємо або істина, або ложь. Істина – це true, ложь – false. Якщо false, це треба знайти точне значення. Тобто навіть якщо буде відрізнятися однією буквою, то не дасть результату.
Вибрали, скопіювали, як ми бачите, Excel коректно нам знайшов всі назви для цих артикулів. Тепер треба зробити другу ітерацію, адже крім назв нам треба знайти ще й ціни. Скопіюємо формулу, але, як бачимо, вона видає помилку, тому що при копіюванні значення здвинулися. Нам треба знову шукати стовбець А, але вже треба знаходити третій стовбець, тобто стовбець з ціною. Ось ми бачите, ручка чорна таки коштує сім одиниць. Копіюємо і, як бачите, дуже швидко, буквально за менше ніж за хвилину, ми заповнили цю таблицю. Вставляємо ще формулу суми, і у нас залишок на складі на три тисячі п'ятсот тридцять одна п'ятдесят. Зручно? Зручно. Але що буде, якщо це буде не таблиця? Давайте ми перейдемо в Price. Він у нас відформатований як розумна таблиця. І перетворимо цю таблицю на діапазон, тобто на звичний діапазон значень. Ми переходимо сюди і бачимо, що формули змінилися. Формули тепер вказують конкретні значення, тобто треба шукати в стовпці з А два по С п'ятдесят один. І як бачите, перед значеннями у нас ще стоять долари. Тобто це означає, що ці ссылки не потрібно змінювати. Давайте тепер знову використаємо цю функцію VlookUp, але тепер вже у нас не розумна таблиця, а звичайний діапазон даних. Тому, як бачите, коли ми вставляємо, ми вже посилаємося на звичні комірки. Шукаємо в другому стовпці точність пошуку нуль. Знайшли гумку, копіюємо, вставляємо. Що ми бачимо? Ми бачимо помилку. А чому помилки? Тому що, як я вже казав, у нас ссылки побилися, і при копіюванні Excel він умний, і він зміщає діапазон на одну комірку вниз. Як бачите, тут з А два по С п'ятдесят один. Тому нам потрібно зайти в редагування комірки і натиснути магічну кнопку еф чотири, яка проставить нам прив'язані діапазони. Якщо стоять два долари, то це не буде змінюватися ані стовбець, ані строчка.
Коригуємо, копіюємо, все у нас тепер працює дуже добре. Аналогічно робимо з ціною. Давайте просто скопіюємо функцію, зайдемо в режим редагування, можемо нажати еф два, щоб швидко туди потрапити. Вставимо її сюди, це буде гумка, і нам залишилось тільки підправити другий стовбець на третій. Копіюємо, контрол C і вставляємо контрол V. Ось тепер аналогічна формула працює вже для звичайного діапазону. А в мене є ще бонус для вас – це робота зі списками. Давайте представимо, що нам потрібно робити рахунки на базі цього прайсу. Ось у нас є така таблиця примітивна. Ну, звісно, ми її потім можемо дооформити, але мені потрібно обирати тут значення з прайсу, але я не хочу їх вводити вручну. Краще було, якби я міг вибирати їх з якогось списку. Чи можливо так зробити? Так, скажу я вам, можливо. Давайте створимо список. Що для цього нам треба зробити? Список у нас знаходиться от на вкладці Price в стовпці B. Треба його якось помітити, щоб ми могли його обирати. Отже, давайте тут перейдемо на кнопку в розділі Дані. Є отака гарна кнопка «Перевірка даних». Натискаємо на цю кнопку. І тут ми можемо задати, які значення ми можемо вводити в цю комірку. Обираємо, що ми хочемо список. І давайте оберемо джерело для цього списку. Перейдемо на Price і виділимо трохи з запасом вниз, щоб якщо ми додавали ще інші дані, у нас він теж можна було обирати. І тепер дивіться, я пишу будь-які букви, я її скопіюю. І або клацаю справа від комірки, щоб розгорнувся список, або якщо я знаю частину назви, я можу просто набирати цю частину назви. І це чудова функція в Excel, яка з'явилася відносно недавно, тому що ще рік чи два назад я бачив, писали дуже багато макросів чи крутих формул, які реалізовували цей функціонал пошуку. Але ми з вами подивилися на функцію XLookup і на функцію VlookUp. Чим вони відрізняються? VlookUp, як я вже казав, це застаріла функція, XLookup – це нова функція. Але якщо ви використовуєте версії Excel до дві тисячі дев'ятнадцятого року, у вас її не буде.
Для чого я почав розповідати про нову функцію? Тому що зараз я знову хочу підібрати ціну і артикул, але я не можу це зробити функцією VlookUp, тому що вона не може шукати стовпці правіше. Тому давайте розбиратися, що ж робить XLookup. Точно так же ми задаємо значення для пошуку. Але тепер в масив для пошуку я задаю конкретний стовбець, де я буду це шукати. В стовпчику B я буду шукати назву. І я хочу повернути ціну. Знову ж не забуваємо про лінки, натискаємо еф чотири, щоб були абсолютні ссылки не змінювані. Обираємо ціну, стовпчик з ціною. Якщо не знайдено, можна щось вивести або текст, або в даному випадку мені краще вивести число нуль. І режим зіставлення за замовчуванням шукає точне значення, тому ми тут можемо нічого не писати. Натискаємо ОК і дивимося, що ціну ми знайшли. А тепер те, чого не могла робити стара функція. Шукати зліва. Задаємо масив пошуку стовбець B і масив для повернення ми обираємо стовбець А. Попередня функція цього робити не могла, вона завжди шукала дані в крайньому лівому стовпці. Пам'ятаємо про еф чотири, про абсолютні ссылки, щоб при копіюванні формули нічого не змінювалося. Копіюємо цю формулу і копіюємо ціну. У нас все працює. Як бачите, там, де дані не обрані, формули нам повертають нуль. Ну, можна ще красиво відформатувати. Тепер, як бачите, ми обираємо будь-яке значення. Бачите, ручка кулькова. Починається з кулькова, але на ру він її знайшов. Це просто чудова функція, я від неї в захваті. Я вам скажу, я випадково її знайшов сьогодні, коли писав для вас це відео. Тому я навіть не знаю, коли ця функція з'явилася в Excel. Але оцим мені подобається Excel триста шістдесят п'ять, що він постійно вдосконалюється і додаються нові функції.
Отже, у нас є отакий рахуночок. Але дивіться, є один цікавий момент. Що буде, якщо у нас в прайсі додасться товар? Тобто в нас по п'ятдесят перший рядочок є пошук. А якщо ми додамо ще один? Для цього, щоб робити це, давайте перетворимо наш діапазон все ж таки в розумну таблицю. Нажимаємо контрол-Т, таблиця з заголовками. Ось бачите, ось цей індикатор знизу справа показує, що у нас це розумна таблиця. Тобто, якщо ми зараз додаємо ще якусь позицію, давайте ще раз перевіримо, у нас по п'ятдесят перший рядочок, всі формули. В рахунку теж по п'ятдесят перший рядочок. Повертаємося до прайсу і додаємо п'ятдесят другий рядок. Хай це буде такий артикул і якийсь холдер. Як бачите, таблиця в нас розширилася. Переходимо на наші інвентаризацію рахунки і дивимося, що в нас в рахунку. Якщо ми напишемо холдер, він знайде його чи не знайде? Він знайшов, і більше того, він підставив ціну. Чому? Бо формула автоматично змінилася. Незважаючи на те, що в нас стоять долари, що це незмінний діапазон, але незмінний він тільки при копіюванні формул. Давайте ще одну додаємо. Price. Нехай це буде раритетна якась друкарська машинка. І це вже п'ятдесят третій рядочок. Дивимося, чи зміниться формули в рахунках. Друкарська машинка з ціною, з артикулом. І формула змінилася на п'ятдесят три. Ось за це я люблю Excel. Що він передбачає, що ми можемо зміняти дані, що у нас прайс може виростати в довжину. Дякуємо, що подивились це відео. Підписуйтесь та рекомендуйте його іншим. З вами був Сергій Яровий. На все добре.